Всім привіт! Е, таке в нас погода. То дощ, то таке похмуро. Ну, то такий дощ, знаєте, такий, як нас, нас скажемо, шичка, воно таке сильно і не падає, але і не дуже приємно. Але в загальному, в загальному добре, що падає, бо, бо в землі, ну, в криницях вроді би так, зверху болото, зверху мокрувато, а в криницях вода, вона так не, ще не підійшла, щоб сильно. Так, ось тут, бачите, гуси прийшли трохи, трохи покупатися, отут зробилося. Тут було сухіше набагато, бачите, тут же де води нема, сухо, а отут, а отут болото. О! <laughs> Хтось вкусив. Болото по одній простій причині, бо через те, що я випустив сюди крякало, а вони як? Вони ж не щоб піти собі отам покупатись, вони собі приходять до того, бачите, індокачка, вони так зубами щось там собі чуть-чуть по воді роблять, вон там цей, цей щось типу шукають, миють дзьоб. Вон старий качур миється, ну, це німецька лінія, він відмивається. А крякалки, вони так, тільки свіжу воду налиєш, вони довкола води отак обступлять і давай то все вихлюпувати довкола себе. Он йде, йде, ну, будеш купатися чи будеш пити, показуй. Я не встигну набрати свіжої води, вони зразу вихлюпуються. Ну і плюс ще, кажу, мряка падає, он там. Ну, індукашки це вони вже, вже все, вже привикають, вже починають вилазити, шукати де вище, але тут, тут добре через те, що ну, тут мокро, он, пішло поле, тут пісок, поле, о, о, о. Цей відчищається, у них там було <laughs> болото. Вони були трохи брудні, то тепер мусить повідчищатись. Он тут було, були ті, що я казав, що переставлю, он переставив на сухе місце. Де знайшов? Бачите, тут же далі заходить вже сухенько. Вони, до речі, я ці купи позбирав, е, випустив особливо ці більші індокачки. Он, одну вже, вже розібрали, прийшли до другої. Не знаю, що вони там шукають, але їм весело. Подобається розбирати. Прибрав, мав, ну, скажімо так, знайшов вчора час, бо падав дощ, було холодно, хоча роботи є, але то теж треба. Прибрав нарешті з оцих найбільших двох качурів і одну, одну качечку. Зараз ходимо до хати, я вам покажу. Прибрав качечку, така була, ну, вона була така досить велика, гарна, просто мала хвіст на бік. І були такі два качурі. Е, вони такі були, трохи мали сильно опущений хвіст. Ну, такі, знаєте, в мене були ці слабшенькі, але вони, вони тяжкі. Я думав, вони будуть, не будуть великі, але вони е, битими. Ну, ми ще зараз, я думаю, їх переважимо. По-моєму, по три кілограми вийшли вже он, тушка. Тому досить, досить гарні. Це прості, це не є оця німецька лінія, це з оцих моїх простих. Ну, але вони, кажу, їх треба було ще прибирати і прибирати. Не знаю, десь буду з наступного тижня теж, як буде дощ, е, прибирати то все, бо вони вже, вони вже дармо їдять. Треба прибрати, вон, рахуйте, є один, два, три, чотири качур, бо німецька лінія тут.
Одна качечка теж вже виросла. Ну і ще десь ходять, вон там ще є качечка, там ще є качур. Ну, роботи, вон там стоїть, ні, там стоїть старий. <laughs> Вже, вже хотів сказати. І плюс треба буде формувати сім'ї е, з крякалок. Теж я не знаю. Не знаю, як буде з попитом, тому багато їх лишати не буду. Лишу собі, напевно, чотири качечки. І е, я так дивився, нема більш. Ну, далеко є десь качки, але далеко, може щось появиться. Поки що буду, буду лишати. Плюс я хочу чубатого, чубатих точно нема. Залишу цього чубатого качура, щоб були чубаті каченята. І не знаю, напевно, для страховки всяке може бути. Ще лишу двох качурів, тому що потім, потім не факт, що знайду, якщо, якщо щось станеться, не дай Боже, з якимось, щоб я потім не це. І лишу цього чубатого точно, і ще якогось гарного теж виберу, там або такий біленький десь має бути, або якогось тих, ну і чотири, чотири качечки. Он дивіться, яка оцю я неї не знаю, вона така виленявша. Вона хоч і темна. А, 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 гуси слушаються. Вона хоч і темна, але вона красива, такий колір і біла грудинка. Може я собі її лишу на, на заміну. Мені там треба прибрати білих. Може лишу на заміну, буде видно, бо вона з тих всіх качечок одна така, що мені найбільше, найбільше подобається. А так то вони он ходять, все тут поміж то, я то все поприби, повикопував. Тут вже гладіолуси теж ліквідують, он, он. Що ти тобі тут вчиш? Мало хабазу? Та й такі справи. А, вчора ще, до речі, теж я вже кажу, було багато роботи, хотів чим побільше того всього прибрати. Вони он, що роблять, була ж, бачите, оця моя клітка оббита мішками. То вони знаходять, бачите, оце я оббивав, були, коли малі каченята. Все розривають, все їм. То оці крякавки не чіпають, а оці індо тягають все, що, що тільки можна. Ну нічого, то все, то все на весну поправиться, мішків є. Он, так що, так що такі справи. Трохи, трохи ті заляпані, що були там, але вони були гірші, вже, вже відмиваються, вже такі робляться чистіші, гарніші. Ще якщо би стало сонечко, вони б ще краще повідмивались. Тут є, де, бачите, вони по собі почист, купаються і отам ходять, де сухо, де сухо сушитись. Тут, там, одним словом, тут, тут прекрасно, тут є їм де, де розгулятись. Е, перший день що вони тут трошки ганяли, виясняли. А як ганяли, я би сказав, вони, вони і зараз так, вон просто білий прийшов, вони більше стороняться, вони собі ходять, вон ті, що були окремо, вони собі так окремо і, і ходять. А ті, що були тут, теж так. Ну, але хоча вон, вон цей, оцей перелиняв. Так зараз буде втікати. Він такий ще не долиняв, крило не доросло, але такий вже прямо гарний. От той, що я лишаю на плем'я, я вже на другий рік його буду лишати.
З тих темних, але він такий має і масочку гарну. І перелинявший, он, он, дивіться, яка. В нього, в нього маска цікава, всіх качок червона, а в нього така, о, з чорненьким пішов. Пішов, де хоче, щоб я його знімав. Одним словом, йдемо ще. А, я почав розказувати, не розказував. З'їздив ще вчора, так і привіз той овес. Тут так, не дуже далеко, але треба було, треба було з'їздити. Так, то з-під ноги, щоб ще зараз не полетіти. Треба було з'їздити і привезти. Думаю, поки, поки субота, поки є так більше-менше час, хоча воно було мшичка, але, але привезли. З'їздили, привезли, там закинули поверх пшениці, воно, воно собі буде. Ще півтони, на півтони, до речі, його вийшло, ну, так прям багато. Вівса, весь він легкий, він такий дуже, дуже гарної якості, він і такий цілий, великий. Треба буде якось зв'язати мішок, показати. І він на стриху був, сушився, він сухенький, його вийшло прямо, прямо багато, загрузили, можна сказати, цілий багажник в бусі тою півтоною. І, ну, вже є, вже гусям, качкам на весну буде, плюс е, можна буде трошки давати до цього. До гресу, як буде молотися, і каченя там, і так. Одним словом, вчора був такий продуктивний день, і з'їздили за вівсом, і, і порубав качок. Зараз, зараз вам покажу, бо то, що все воно там е, відмакало, поки, щоб гарно тушка від крові почистилася. Зараз будемо пхати в камеру, бо я тих двох качурів маю замовлених. Але сказали, що заберуть в понеділок, вівторок, запхати в камеру і собі люди ще з камери заберуть. Так, ось таких два качурі, вони вже відмокли, стікають. Гарненько зараз буду пхатися, дивіться, такі вони прямо, прямо жовтенькі. Я їх був кукурузою трохи годував. Чистенькі качечка. Качечка ще он, о, теж від, відмакає, бо її прибирали вже пізно ввечері останньою, то вона ще трошки, трошки відмокне, щоб з неї гарно з м'яса, вона кров віддає, водичка, і тоді виходить м'ясо гарне, чистеньке. Зараз я візьму два кулька і ми разом з вами їх поважимо. Я вам вирішив їх показати ось так, бо <laughs> лежали догори ногами. Ось такі, кажу, гарненькі, дивіться, які широка, гарна грудка, без колюха. Трошки, трошки я вже їх перетримав, їх можна було прибирати швидше, але загалом гарненькі, жовтенькі. Трошки, трошки є жирку, але зовсім, зовсім не, не багато. Он жир, а решта пішло все красивеньке, гарненьке м'ясо. Зараз знайду, ага, вага є тут, зараз настрою, все візьму, запхаю в кульки і будемо робити їм зважені та щасливі. Так, вага на нулю. Зачіпаємо першого кандидата. Опа. О.
Навіть більше, ніж три. О! три сто. Так, і. І, і, і. Опа. Що таке? Вага не обнулилась? Ага, вага не обнулилась. Я думаю, така сама. Так. Що це я вже понатикував? Так, змінив грами, вон грами. По нулям. Думаю, як, як може важити так само, як і там той. Так, а ну, зачіпайся. Вроді би кульок з вухами, а одною рукою все одно незручно. Ну, а цей. Оцей теж майже, майже одинакові. По. Опа! Десь на сімдесят грам між ними різниця, ну гарненькі, більше, більше трьох кілограм. Е, кажу, зараз летять вони в камеру відпочивати, скажімо так. Поки що ще продаю по старій там тогорічній ціні, бо ще не взнавав, але, але думаю, що буду, буду потрошки піднімати. От. І загалом, загалом треба їх прибирати, бо вони їдять. Їдять вони вже багато, бо вони вже великі, а їдять вони вже дармо, тому що, бачите, вони вже виросли, вони вже великі. Надзвичайно, ну, мені здається, що гарна вага надзвичайного індука чорно-німецької лінії, тому, тому треба прибирати все, що там є. О, такі справи. Всім, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба, ставте вподобайки для просування відео, пишіть коментарі і хай у вас все буде добре.